Вітаю всіх. Хочу подивитись, давайте так, Харків. Тенденції на вересень, які в нас? Харків, тенденції на вересень, які в нас? Харків, тенденції на вересень. По обстрілам, по всьому, тенденції на вересень. Харків, які в нас? Бо ситуація важка, дістало вже, треба подивитись. Справедливість. Колісниця – це рух, це зміни. Зміни серйозні, дивіться, які. Сімка жезлів, багато маніпуляцій. Ну, нову сторону рух, дивіться. Так, кінцевий результат який в нас? Так, зміни. Серйозні зміни. Сила. І закохані. Знову, дивіться, три старші аркани. У нас весь цей дурдом вилізе в якісь домовленості, які матимуть для нас позитив. Це все одно буде для нас дев'ятка жезлів, кордони. Тобто, я би сказала, що вийдемо ми ще на якісь кордони. Цікаво, знаєте? Тобто, і небезпека для всього міста, відразу скажу. Так, добре. Тепер сюди ж додаю, сюди. Отримаємо дозволи фігачити аеродроми, де базуються ці літаки, атакамсами, штормами і всі ці гидоти. Отримуємо ці дозволи. Так, не всі. Частина дозволів буде, щоб полегшити життя міста буде. Буде. Частина тільки. Знову помірність. Дивіться, частина. Можливості обмежені будуть, але буде щось для цього. Знову ж таки, обмежені можливості – це, ну, зробити період затишшя більше. Те, що я й казала. Тепер, давайте так, з середини вересня в Харкові стане тихіше. Я беру середину десь вересня. З середини вересня в Харкові стане тихіше. Давайте подивимось. Дев'ятка мечів. Ще ні, видає ще ні. Видає ні.
Дає ні. Але давайте подивимось е, рух біля води. Цікаво. Знаєте, рух якийсь біля води щось. Давайте так спитаю. Тихіше, то тихіше. Обстріли. Само... В середині вересня буде менше обстрілів самого міста. Середини вересня буде менше обстрілів самого міста. Давайте подивимося. Самого міста. Обстріл менше. Вісімка мечів. Ні. Чомусь не видає мені зменшення обстрілів. Хоча, дивіться, четвірка жезлів — це проміжковий результат буде якийсь. Сила. Закохані, дивіться. Робота. На цю тему ведеться серйозна робота на тему зменшення обстрілів міста. І ось вам зміни. Які зміни йдуть серйозні. Застій буде, певним чином буде він, але я не знаю, до чого це все буде, але будуть зміни серйозно. Вони будуть. Як воно буде виглядати, сказати важко.